Всім привіт! Мене звати Максим Янкевич. Сьогодні поговоримо про Закарпатську область. Закарпатська область – область на заході України, межує з Львівською, Івано-Франківською областями і займає рекорд України по найбільшою кількістю сусідів. Польща – раз, Словаччина – два, Угорщина – три, Румунія – чотири. Столиця Закарпатської області – місто Ужгород. Знаходиться на правому березі річки Уж. А ще в Закарпатській області є гора Говерла висотою дві тисячі шістдесят один метр, найвища в Україні. Знаходиться вона в хребті Чорногора, в якому є тільки дві тисячники, наприклад, як Гутин Томнатик, Ребра, Чорногорський Піп Іван та багато інших двотисячників. Найнижчий з них Вер... Ребра. Але ще є один тисячник – гора Менчул, тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім метрів. Її хотіли досипати два метри, щоб вона стала найнижчим двотисячником в Карпатах, але їм це не вдалося. В Закарпатській області тече дуже багато високогірних річок, такі як Черемош, Прут та багато інших річок. На сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Не забувайте нажимати на дзвіночок.